Друзі, що мав Ісус Христос на увазі під цими словами «любити ворогів своїх»? От сьогодні насправді можна почути такі слова: «Любіть ворогів ваших та благословляйте їх». Адже так вчив сам Ісус Христос. Тому від ворога захищатися, виходить, не потрібно. Адже сказано: не протився злому. Але хто вдарить тебе у праву щоку, підстав також іншу щоку. Тож давайте насправді розберемося в цих питаннях, так як багато людей часто в цьому путаються. Адже одні кажуть, потрібно наказувати преступників, а інші кажуть, потрібно любити ворогів. Але це по причині того, так люди говорять, що не знають Бога і не знають Біблії. Виривають просто окремі віршики із Слова Божого, із тексту і будують на них свої роздуми. Але як же насправді нам поступати правильно? От як Біблія описує, від самого початку через Мойсея Бог дав 10 заповідей, які були основані на двох стовпах: люби Бога і люби ближнього. Але так само і через Мойсея Бог дав закон. І якщо людина порушувала заповіді, то вона тоді попадала під закон, в якому були перечислені багато покарань за злочини та гріхи. І таким образом закон був даний не для праведників, а для беззаконників, які порушують закон, які непокірні у порядку для нечистих і грішників, людиноубивцях, блудників і так далі. І по закону преступники наказувалися смертю. Суд був моментально на таких людей. І сьогодні у кожній країні є закони, в яких так само описується, яке покарання понесе людина за свої злочини. І якщо навіть суд не здійснюється тут на землі, тоді все рівно кожна людина відповість за всі свої справи, слова і гріхи на суді Божому. І тому Христос, Він сказав, що скорше небо і земля зникнуть, чим хоч одна буква із закону пропаде. І поки є небо і земля, закон не пропаде. І так Бог полюбив настільки цей світ, людину, що послав Сина свого Ісуса, розуміючи, настільки цей світ грішний. Також народ Божий єврейський, вони теж зігрішили, зруйнували завіт з Богом, не виконували його, навпаки, все спотворили, не зберегли Слово Боже, про яке вчив Ісус Христос. І це є факт. І тому Бог посилає Ісуса як агнця на землю і дає людям варіант цієї милості, тобто амністії, благодаті, щоб люди послухали Ісуса, пішли за Ісусом, з'єдналися з Ісусом, щоб Ісус міг їх покрити і дає людям життя, щоб вони могли жити з нового листочка, щоб отримати життя і життя вічне, і стати наслідником Царства Божого. Тобто наше життя повинно належати Христу, бути світлом та сіллю цьому світу. З вуст наших повинно звучати проповідь Євангелія, спасіння, правда, щоб людина могла покаятися і відвернутися від гріха, нести спасіння, а не гріх. Розумієте, це Божий план для кожної людини. Амінь.